Всім привіт, дорогі друзі! З вами VaSh CaRs, чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Друзі, не забудьте обов'язково підписатися на наші Viber, Telegram канали, знизу в описі є посилання. Тобто ви будете мати канал в Viber або ж в Telegram, де вам зручно, ми туди закидаємо фотографії, відео, огляди і також опис про автомобілі, які ви купляємо ще у Швейцарії або у Європі. І ви заздалегідь можете будь-який з них забронювати. Це дуже легко і дуже просто, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити автомобіль своєї мрії. Що ж, сьогодні у продажі у нас поступає всіма улюблений, реально всіма улюблений кросовер, це Honda C R V. Яких би років цей автомобіль не був, він буде реально дуже популярний, тому що це Honda C R V. Автомобіль, в принципі, який реально завжди надійний, який ніколи не ламається, який в обслуговуванні простий. Напевно, що єдине, що тут треба поміняти, це масла і фільтра, друзі, ну і все. По, по максимуму ще, можливо, по ходовій частині, в принципі, при їзді можна буде щось ремонтувати. По двигуну, по коробці, по якійсь електроніці, тут в автомобілях ніколи немає ні з чим проблем. Тобто, взагалі, все надійно, тому що ці автомобілі Honda C R V, вони зроблені так, що японська якість, вона себе випереджує, як би сказати, і надає реально репутацію немалу, тому що, знову ж таки, цей автомобіль коштує п'ятнадцять тисяч доларів, а він десятого року випуску, він має двісті п'ятдесят тисяч пробігу, і люди його купують просто на ура. Що ж, друзі, це всіма улюблений японський кросовер, повнопривідний кросовер на автоматичній коробочці передач дві тисячі десятого року випуску, на два і два дизельному двигуні I-DTEC, на повному приводі, як я вже вам говорив попередньо, на крутій комплектації, і це, знову ж таки, повторюсь, всіма улюблена Honda C R V. Цей автомобіль ми підібрали у Європі, він без підфарбувань по кузову, весь в оригінальній фарбі, в гарному темно-сірому кольорі, на крутій комплектації, на шкірі, на електросидінні, на панорамі, два ключики, лінзована оптика, оригінальні диски, хороша літня гума стоїть в автомобілі. Реально автомобіль вартий уваги, тому якщо ви для себе шукаєте Honda C R V, це один з дуже крутих варіантів буде. Отже, що ж, друзі, класний варіант, класний автомобіль. По зовнішньому вигляду він виглядає просто суперово, немає ніяких нюансів. По задній частині, по бамперу є маленькі незначні дуже подряпинки, ну, характерно, в принципі, це є нормально, е, тому що автомобіль вживаний, ми його не фарбували, нічого не знімали, не робили. Отак як він приїхав, ми так його відзнімаємо для вас в цьому відео. Тобто пройшов легенький детейлінг, там хімчистка, поліровка і все. Тобто ніяких бамперів, нічого не фарбували, ні передній, ні задній бампер. Я зараз вам покажу зближено в наближеній зйомці, для того, аби ви все самі на свої очі побачили. Ось задній бампер, ось ви бачите, подряпинки такі незначні, дуже косметичні, але це, я кажу, знову ж таки, нормально і характерно для автомобіля десятого року випуску. Е, також немало важливо те, що є фаркопчик, є парктроніки перед-зад, це також надає свого комфорту, тому що фаркоп можна собі потягнути прицепчика, можна якусь лавету, ну, що б було потрібно, те можна взяти, підчепити і без проблем потягнути. Парктроніки, звичайно, це само собою інший комфорт, тому що е, стандартно При парковці десь чи задом, чи передом, вони вам сигналізують, показують, скільки наближення йде до е, якоїсь, наприклад, там чи стіни, чи до чогось іншого, до автомобіля, який стоїть позаду. Реально також дуже зручно. Отже, що, Honda C R V, цей автомобіль ми підібрали у Європі, друзі, нюансів з ним ніяких немає. Ми нічого не робили по ходовій частині, нічого не робили абсолютно по косметиці, знову ж таки, тому що якби робили, і фарбували б і бампера, і фарбували б і інші якісь елементи, якщо вони там потребували б. А ви бачите, все так, як воно є в цьому відео. Тобто, по факту, ми тільки автомобіль оглянули у Європі, викупили, пригнали в Україну, вже його розмитнили, сертифікували. Він зараз у нас на площадочці місті Радивилів, можете приїхати сюди, самостійно оглянути і забрати автомобіль звідси, або ж є доставка по всій території України. Тобто ви можете без проблем, друзі, також замовити доставку по Україні. Також зараз ці автомобілі ми оглядаємо у Швейцарії, у Європі. Якщо у вас хто не встигне на цей автомобіль, ви обов'язково телефонуйте. Ми зараз оглядаємо і такі автомобілі, і новіші версії, і навіть рестайлінгові. От, і зараз клієнти також бронюють автомобіль з пробігом сімдесят тисяч кілометрів шістнадцятого чи сімнадцятого року випуску. Тобто е, всі ці автомобілі ми закидаємо в Viber, Telegram групи, ви обов'язково там підписуйтесь, щоб не пропускати автомобілі своєї мрії. Тому що реально ми закидаємо автомобілі свіжі, автомобілі з хорошими пробігами по хорошій ціні. Е, по салону. Шкіряний повністю салон в гарному, гарно збереженому стані, абсолютно йде. Е, тепер що ми можемо бачити? Дивіться, у нас сидіння водія йде на електриці, мультикермо, передні підігріви, електроскладання, електрорегулювання бокових дзеркал, чотири склопідйомнички, це стандартно, автоматик, двохзонна кліма, панорама зверху без люка, тому що в Хонді панорама завжди йде без люку, це треба пам'ятати. Часто телефонують люди, запитують, запитують, чи люк є, чи люк не тече і тому подібне. Друзі, тут тільки панорамний дах. З ним проблем ніякого немає, тому що з заводом-виробником це все передбачено, всі резинки, все це воно вироблено дуже, ну, якісно, дуже достойно. Ну, навіть, хай би, якби про інші автомобілі я говорив, сказав би, що є сумніви, то про Хонду я сумнівів не маю, тому що це реально добротні автомобілі, ну, з якими ніколи не виникає ніяких проблем. І ви собі купуєте хороший якісний автомобіль, знову ж таки, ви його обслуговуєте, ну і в принципі все, більше нюансів по ньому нема. Обслужили масла, фільтра, поміняли, е, можливо, наприклад, там час від часу там дозаправили кондиціонер, і то буває таке, що е, навіть такого робити не треба, реально їздять люди дуже багато років і ніхто не заправляє, не дозаправляє. Але я б рекомендував робити таку якусь чистку, наприклад, чи просто дозаправку кондиціонера, щоб він гарно охолоджував. Що, що я б ще рекомендував по автомобілю зробити? Масла, фільтра, це само собою. Заводиться він з півоберту, акумулятор хороший, живий. Я думаю, ви щойно відчули і почули на свої вуха, як він гарно працює. Кондиціонер справний. По ходовій частині нюансів зауважень немає, підтікання по двигуну, по редукторі ніде нічого абсолютно немає. Тобто все сухенько, все чистенько. По днищу також жодної корозії, жодних рижиків нема.
Е, ну, оце що єдине, що я б рекомендував, це поміняти масла, фільтра. Можна також подивитися якісь там ремні, ролики в автомобілі, ну і все. В принципі, автомобіль на сто відсотків, е, як би сказати, придатний для екс-, до експлуатації, ви можете собі насолоджуватися поїздками кожного дня. Я впевнений за ці автомобілі, кому я б, кому б я їх не продавав, друзі, цих автомобілів я вже мав найбільше серед кросоверів, серед легкових автомобілів. Якщо в мене там час від, від часу проскакують Kia Sorento, Santa Fe, е, там, ну, Volvo, різні автомобілі ми приганяємо, там Kia, то, друзі, Honda C R V у мене є найбільше, тому що це реально автомобілі якісні і затребувані. І саме на них ми от націлені, тому що я знаю, що в мене є певна е, категорія людей, які шукають ці автомобілі, і в мене є зараз на даний момент дуже багато запитів на ці автомобілі. Тому обов'язково підписуйтесь в Viber, Telegram канал. Ми туди закидаємо, якщо тільки знайшли якусь хондочку, наприклад, ось таку старішу, новішу, ми закидаємо в Viber, Telegram канал, ви там можете зразу дзвонити до мене, є мій номер, і сказати, я, мене цікавить та машина, я хочу її забронювати, і вона вже зразу їде заброньована за вами. Тому обов'язково підпишіться на цей канал. Так, переходимо далі, друзі. Покажу вам багажний відділ зараз, як тут що виглядає. Відкриваємо кришечку багажника. Тут ми маємо, друзі, шторку, поличку, точніше, шторка відсутня. Шторки не було, але є поличка. Поличка від нього оригінальна, з бірочкою, зі всім. Знизу ми маємо ще другий комплект ковриків, і ми знизу маємо ще комплект, не комплект, а такий коврик резиновий, додатковий, який, в принципі, також йде не у всіх автомобілях. Але він реально крутий, тим, що він має бортики, які виступають на сторони. Тобто, навіть якщо ви поставите щось, покладете в багажник, воно розілється, він в собі буде його також тримати. Він водонепроникний, як ви можете розуміти, він з суцільного такого пластику чи резини, і має такі бортики, що також не дозволить рідині за нього вилитись. Тому реально класно. Знизу ось я вам показував ті подряпини, я зараз наближено показую завжди, показую вам, своїм клієнтам, своїм підписникам нюанси по автомобілю, які є. Тобто самі такі ключові нюанси, якщо є. Наприклад, ну, часто буває якісь подряпина на автомобілі, часто буває якийсь там, наприклад, стоп натріснутий, запотівший, ще щось. Я вам завжди це показую. Тому ось царапини, що не на бампері, я вам також їх показав. По лакофарбовому покриттю тут все в ідеалі. В кінці відео постараюсь пробити зараз вам товщиноміром. Шкіра збережена. Також мені подобається те, що тут дійсно хороша якість шкіри в Хонді. Тобто приїжджають автомобілі десятого року випуску. От, наприклад, я вам показував водійське сидіння, так? Зауважте, що двісті п'ятдесят тисяч рідного пробігу в автомобілі. І зауважте те, що автомобіль дві тисячі десятого року, тобто зараз двадцять четвертий рік закінчення автомобілю повних чотирнадцять років, і автомобіль має двісті п'ятдесят тисяч пробігу. І немало важливо те, що, дивіться, ні пасажирське, от зараз я вам показую сидіння, ні сидіння водія, його ніхто не фарбував і не перешивав. Те саме кермо, та сама коробка передач. От зверніть увагу на сидіння водія, в якому воно стані. Да, воно прим'яте, да, воно має зморшки, але воно в оригіналі. Його ніхто не рухав абсолютно, підлокітнички. Все це в оригінальному стані. Тобто Якщо взяти е, якусь шкіру іншого автомобіля, дуже багато таке є, наприклад, того самого е, Renault Koleos ми приганяємо, там взагалі шкіра має властивість тріскати. От вона не так би не зношується, але от вона тріскає сама по собі. Е, і то я навіть не знаю, що там шкіра, там замінник. Тут дійсно натуральна шкіра. А от в Хонді шкіра дійсно якісна. От ви дивитесь на нього, вона прим'ята, вона має зморшки, вона має легеньку підтертість, але при тому всьому вона ніде не лопнула, вона ніде не розірвалась, не протерлась і нічого, вона повністю ціла і в гарному стані. Отже, друзі, що по нашому автомобілю, що по нашій Honda C R V, я можу вам сказати, ціна такого автомобіля чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів з сертифікатом. У нас на площадочці місті Радивилів автомобіль повністю справний по ходовій частині, по двигуну, по коробці нюансів, зауважень немає абсолютно ніяких. Лакофарбове покриття повністю не фарбоване, це я вам перевіряю завжди товщиноміром на всі сто відсотків. Ніяких подряпин по кузову нічого немає. Єдине, це на задньому бампері щось таке незначне косметичне. Все інше в оригіналі. Лобове скло цілесеньке в ідеальному стані, оригінальне з логотипчиком Honda. Він-код для перевірок буде знизу в описі. Посилання на Viber і Telegram канали також будуть знизу в описі. Мій номер телефону є зліва вверху або також знизу посилання е- і опис. Кого цікавить, телефонуйте.